У наш час гостро постає проблема розвитку мовлення у дітей. В останні роки фахівці відзначають тенденцію до затримки розвитку мовлення у сучасних дітей. Ще пару десятиліть тому малюки починали говорити раніше, ніж їх сучасні однолітки. Основні причини – погіршення екології, ускладнення при пологах, проблеми протягом вагітності та ряд інших. На жаль, досить часто батьки не до кінця розуміють, варто бити тривогу, чи ж процес урегулюється з віком. Батькам варто пам'ятати, що дитина до 2 років має будувати найпростіші фрази, наприклад, «тато йди, мама дай». Варто турбуватися, коли дитина в 3 роки не пов'язує фрази та користується лише 10-15 словами. Якщо батьків насторожує те, як їх чадо вчиться говорити, якщо їх турбують проблеми розвитку мовлення, необхідно обов'язково звернутися за консультацією до фахівця, рекомендує Оксана Лукаш, завідувач дошкільного навчального закладу спеціалізованого типу №31.
Перш за все, потрібно звернутися до логопеда при дитячій поліклініці. Коли вони зустрінуться з логопедом, логопед діагностує дитину і при необхідності рекомендує консультацію інших спеціалістів. Серед таких спеціалістів можуть бути психоневролог, може бути ортодонт. При необхідності логопед назначає консультацію сурдолога, адже дуже часто діти, які страждають на таку ваду, як загальне розвинення мовлення при моторній алалії, вони не розмовляють дуже довго. І коли робиться обстеження у сурдолога, виявляється, що дитина має вади слуху. Це дуже часто таке буває. Наступний крок. Отже, коли батьки, попрацювавши з логопедом при поліклініці, логопед може залишити їх працювати і далі, в подальшому, а може направити на міську психолого-медико-педагогічну консультацію. Коли звертаються батьки вже на міську консультацію, далі йде наступний етап. Наступний етап, з ними працюють спеціалісти консультації. В результаті визначається заклад, на який потребує дитина. Якщо це спеціалізований заклад, то так в витязі і прописано, що дитина потребує перебування в спеціалізованому закладі для порушення мовлення або іншому.
Однак, крім своєчасного звернення до лікарів, на батьках лежить велика відповідальність. Необхідно вживати певні заходи щодо запобігання проблем з мовлення у дитини. Корисно робити з малюком спеціальні вправи, розказувати віршики. На кінчиках пальців розташовані мовленнєві зони, тому рекомендується приділяти увагу дрібній моториці. Загалом батьки мають уважно стежити за всіма етапами розвитку свого чада від самого народження, розповідає вихователь-методист дошкільного навчального закладу спеціалізованого типу №31 Оксана Литвин.
Коли до нас приходять діти, наприклад, 4-5 року життя, ми тоді розуміємо, що одною з головних проблем є те, що наші батьки не завжди вчасно і адекватно можуть оцінити розвиток своєї дитини. Так? Вони не знають цих вікових особливостей і цих закономірностей. Так? І втрачають той золотий час, який необхідний якраз на подолання цих недоліків. Ну, наприклад, дитина, коли народжується, вона сповіщає про свою появу криком. Так? Всі свої потреби на перші місяці життя вона також оголошує криком. Це звук, це голос. Ми знаємо, що в 2-3 місяці дитина повинна гулити. Це процес мовленевого розвитку. Так? Дитина гулить, дитина вже спілкується, дитина вже реагує на дорослого. В 4-5 місяців з'являється лепетна мова у дитини. Так? Це аутоехолалія, дитина повторює склади відкриті, так? Це вона може ба-ба-ба, ва-ва-ва, вона може повторювати, говорити. Це нормальний етап розвитку дитини, і дитина повинна пройти через всі ці етапи. На восьмому місяці життя формується вже іменно пасивний словник. Дитина розуміє мову. Дитина її чує, дитина розуміє. Якщо дитина звернуться, де мама, вона покаже, вона повернеться до мами. Тобто пасивний словник формується, хоч дитина ще не говорить. В рік з'являються перші слова. В 1,5 року вже в активному словнику дитини до 50 слів може бути. Так? Звичайно, це все індивідуально. Може бути 3-10, а може бути і 50. В 3 роки це 100 слів. В 4 роки дитина вже говорить простими, складними реченнями, дитина вже декламує віршики, дитина вже може переказати казочку. В 5 років дитина вже сформована така, ну, вона використовує вже граматичну структуру, вона вже використовує відмінки, вона вже відмінює, використовує рід, число. В 6 років вважається взагалі, що лексично-граматична така будова мови дитини вже сформована. Тому цей період з народження до 6 років – це найбільш сенситивний, сприятливий період для формування мови дитини. І тому батьки повинні прослідковувати всі ці етапи і самі для себе вирішувати, чи дитина правильно розвивається, чи не пропустили ми якісь з етапів, чи є порушення мовлення, і своєчасно звертатися за допомогою, тому що батьки відповідають за розвиток дитини, і вони найкраще знають свою дитину і повинні перші реагувати і шукати шляхи вирішення.
Є кілька шляхів вирішення цієї проблеми. Батьки можуть самотужки займатися з дитиною, а можуть віддати її до спеціалізованого дошкільного навчального закладу, де з малюком будуть займатися кваліфіковані фахівці за комплексною програмою. Проте у цьому випадку відповідальність з мами й тата все одно не знімається, адже не лише в садочку, а й вдома має постійно проводитися робота з покращення мовлення дитини.
Коли після консультації діти потрапляють до такого закладу, я говорю про наших, наприклад, дітей, які потрапляють до нашого спеціалізованого садочка, в роботу з цією дитиною включаються наші спеціалісти, спеціалісти закладу. Це вчителі-логопеди, це вихователі, це музичний керівник, практичний психолог, це інструктор з фізкультури, це сестра медична старша, лікар-педіатр. Ось ця вся група спеціалістів працює з дитиною. Але при цьому батьки стають активними учасниками корекційно-розвиткової роботи, яка відбувається в закладі. Адже мета нашого закладу – це корекційно-розвиткова робота. Якщо відбувається співпраця батьків з спеціалістами закладу, спеціалістами, лікарями, до яких вони звертаються паралельно, і проходять медичне обстеження з дитиною, медикаментозне при потребі. Якщо вони співпрацюють в комплексі, тільки тоді ми досягаємо позитивних результатів, і наші діти йдуть до школи підготовлені і соціально адаптовані.
У дошкільному навчальному закладі спеціалізованого типу «Калинка» велику увагу приділяють корекційній роботі мовлення. В першу чергу тут роблять акцент на розвиток дрібної моторики та пальчикову гімнастику, адже тренування пальчиків покращує не тільки рухові можливості дитини, а й розвиток психічних і мовних навичок.
Показали мені гарно всі свої долоньки, показали. Які у вас гарні долоньки. Давайте ми їх погріємо, наші долоньки. Розігріємо, щоб вони були тепленькі всі. А тепер повторимо наш віршик, який ми вивчили, про нашу сім'ю. Давай-ко. Ось цей пальчик наш татусь, ось цей пальчик баба, ось цей пальчик наш татусь, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Поплескали долоньки, молодці.
Недоліки вимови обтяжують емоційно-психічний стан дитини, заважають їй розвиватися і спілкуватися з однолітками. Ще одним методом подолання цієї проблеми є артикуляційна гімнастика. На індивідуальних заняттях досвідчені вчителі-логопеди проходять з дітками вправи, які допомагають швидше поставити правильну звукову мову.
Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче нам. Перетвориться спочатку на малесеньку Лопатку. Анічка, я буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Ще раз. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Гостру голочку язик вже давно робити звик. Голочку, Аня. Напружуємо язичок, Анічка, робимо його вузеньким, як голочка. Ні на хвилину не спиняється годинник. Зробимо язичком ось так. Тік-так, тік-так. Отак. Тік-так, тік-так. Наша гойдалочка мила, діткам всім дарує крила. Вгору, вниз, опустись і піднімись. Вверх, вниз, вверх, вниз. З'їв варення цілу склянку. Він злизав його ось так. В нього пречудовий смак.
В залежності від наявних порушень мовлення у дітей, тут також проводять масаж язика. Він допомагає підвищити тонус мови у дитини і нормалізувати роботу мовного апарату, поліпшити вимову, голос, знизити симптоми неврологічних порушень. Процедура проводиться із залученням м'язів щік, мови, губ, піднебіння. Для кожного підбирається певний вид масажу. Також у садочку №31 обов'язково проводять заняття із логоритміки. Це низка вправ, завдань, ігор, що поєднує в собі музику, рухи і слова. Основні завдання логоритміки – зняти втому і напругу, удосконалювати загальну моторику, виробити чіткі координації дії у взаємозв'язку з мовленням.
А ми, вже весна іде дворами, іти, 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 і радіють діти. Ки, ки, і звірята, і пташки. Я, радіє матінка земля.
Гордістю дошкільного навчального закладу спеціалізованого типу є розробка авторських мультимедійних логопедичних ігор для загального розвитку мовлення з дітками старших вікових груп.
Якщо в тигра коротка шерсть, він який, Максим?
Короткошерстний.
А якщо в лева довга грива, він який, Ксенія?
Довгогривий.
Дуже добре. Так, що ти бачиш, Ілля?
Я бачу на картинці голову Кота і тулуб корови.
Добре. Так. Які ж світлини переплутались, Надя? Допоможи, Максим.
Переплутали світлини корови і кота.
Варто зауважити, що батьки мають обов'язково звертати увагу на затримку мовлення у своїх дітей та звертатися до фахівців, адже ця проблема в подальшому потягне за собою ряд інших. Найперше, таким діткам буде важче навчатися у школі, їм нелегко буде оволодіти письмом та читанням, а найважче буде адаптуватися у суспільстві, а це може призвести до розвитку різноманітних комплексів та порушення нервової системи. Тож приділяйте велику увагу своїм малюкам, піклуйтесь про них, грайтесь з ними та вчасно вирішуйте ті негаразди, які можуть виникати у процесі розвитку.